Свинина з горохом. 6 кг жирної свинини нарізаю великими шматками. 1 кг цибулі, 2 пакети гороху промиваю і замочую протягом ночі. Зранку всю зайву воду зливаю. У миску до м'яса перекладаю нарізану цибулю і підготовлений горох. Додаю сюди повну чайну ложку чорного меленого перцю і 2 повні чайні ложки сушеного часнику. Все добре вимішую і накладаю у чисті слоєчки. Всі продукти розділяємо на 32 слоєчки і тепер додаємо сіль. Неповну чайну ложку у кожен слоєчок. Наливаємо воду, закатуємо кришками і ставимо в автоклав. Смачна і сита свинина з горохом.